А наша традиція – це день народження книгарні і проведення літературної вечірки. І от наперекір обставинах, наперекір обставинам ми вирішили зробити цю літературну вечірку одразу з багатьма персонажами. В нас є і реінкарнація Олександра Петровича Довженка. Олександре Петровичу, підведіться, будь ласка, покажіться людям. Він в зеленій сорочці, як він звик ходити. Так само у нас є реінкарнація Тараса Григоровича. Помахайте руками Тараса Григоровича. Він такий самий своєрідний, як і Тарас Григорович. У нас ще з'явиться імператор Госендзьо, але він як імператор запізнюється. Коли затрублять слони, то ви будете знати, що це з'явився імператор Госендзьо. І, звичайно, в нас є муза, просто муза в нас реінкарнуватиметься багато разів. От якби Довженко знімав зараз, якби Довженко зараз знімав у Москві, чи знімав би він, я не знаю, пропагандистські серіали для Владимира Путіна, чи він займався би чим-небудь іншим?
Ростику, ви ризикуєте, тому що Юлія Іполитівна Солнцева жінка мстива була, і за таке питання вона може вас і покарати. Крім того, я до вас маю одну таку, як би це сказати, одне питання. Я розумію, що імператора треба пошанувати, але сто двадцять років Віктора Платоновича Петрова Домонтовича через місяць. Так що ювілярів у нас, крім імператора, в нас є ще.
Може, він ще реінкарнується впродовж вечора?
А ви, а ви врахуйте, що Віктор Платонович теж був людиною, яка вміла, ну, плести інтриги, витворювати якісь такі дивовижні е, появи, ну, е, інспірувати свої дивовижні появи і зникнення. Так що сьогодні може статися щось таке дивне.
Сергію Семеновичу, ви не хочете зіграти доктора Серафікуса прямо сьогодні?
Для оцього сюжету «Митець і влада» розмова про будь-кого з ювілейних чи не ювілейних письменників цього покоління, ну, справді дуже м, актуальна і, що називається, є про що говорити.
Для мене особисто проведення сьогоднішнього дня народження книгарні, доцільність його проведення була довший час під питанням. Тобто ми вирішили, що ми будемо його проводити, але я для себе мала питання все одно, Чи варто веселитися, коли в країні війна? Але справа в тому, що в країні війна не тільки та, яка фізична на Сході відбувається, але є ще ідеологічна війна. І так уже склалося, що Смолоскип багато років перебуває на вістрі цієї війни, з нашого боку, так би мовити. От. І в той час, коли вже Україна незалежна з дев'яносто першого року, і задовго до того Смолоскип як видавництво, а книгарня сама, ну, власне, самим своїм існуванням, як це не парадоксально звучить, але самим своїм існуванням е, українська книгарня в центрі Києва теж на вістрі е, ідеологічної війни.
Вітаннячка!
Вітаннячко!
Сьогодні ми усі зібрались тут, у подвір'ї книгарні «Смолоскип», для того, щоб відсвяткувати день народження книгарні «Смолоскип».
Я хочу оголосити поетів. Я хочу оголосити першу авторку, яка вийде на нашу сцену.
Я не тремтітиму і не заберу долоню, якщо поблизу хтось з'явиться. Хай дивляться, а потім пліткують зі смаком і слиною. Хай ця пригода обросте подробицями мушлями. Ти схожий на мене настільки, що можу підфарбувати губи, дивлячись на твої, навіть якщо мої пальці в цей час будуть зайняті. Наші думки безсовісно ночують то в твоїй, то в моїй голові, міняються одежинами, ніби дівчата-подружки.
Коли з дерев осипалася риба, я не чув запахів, я не пам'ятав, як заснув, я не знав, куди зник твій голос, який беріг на якийсь чорний день. Що можна зловити сьогодні на наживки черевиків, тільки цю осінню рибу, щоб одразу відпустити, знімає птахів із гачків тремтливими пальцями, тремтливими губами, не вивчивши їх імен, просто птах собі і птах.
Також у нас буде чудовий конкурс «Мічурін».
Джоні! Джоні, я не хочу в тебе стріляти! Джоні, ми ж були друзями! Ми росли в одному дитсадку! Ми їли одну манну кашу, Джоні! Чому? Чому ти підтримуєш Д Н Р?
Дикий захід чекає нас, давай скачемо вдвох! Ти, я і прірва, ти, я, прірва і коні! Інакше сорок індійських слонів станцюють, а потім я все ж таки вб'ю тебе! Тому що, Джонні, ми українці, ми поміж заходом і сходом, тому вестерн має поєднуватися із індійськими фільмами, Джонні! Я вегетаріанець, ти не залишаєш мені вибору. Пробач, друже, я буду пам'ятати тебе вічно.
Добрый вечер, дорогие телезрители, с вами я, Дмитрий Киселев. Итак, э, о новостях. У меня в руках э, польское яблоко. Вроде бы, причем здесь правый сектор? Но на самом деле все гораздо сложнее. Злобный Госдеп вместе с жидовской закулисой в это яблоко накачал нанопродукты. И любой ребенок, съевший его, тут же превращается в жидобандеровца.
Добрий вечір. Я чув, десь тут у вас є яблуко. Всі ми зібрались на цьому закритому пові- подвір'ї. І ніхто а, не вийде звідси. Зрештою, я знаю. Я знаю, де його взяти.
Це моє, я хочу ще, мені мало.
Еркюль Пуаро! Елементарно!
Фу! Це яблуко, яке так схоже на обличчя Мао Цзедуна. З яблуні на площі Тяньаньмень всотала в себе всі живлющі сили великої китайської рівнини. І з'ївши його, я оволодію таємним стилем бойових мистецтв під назвою Хун-Та.
Він подарував це яблуко на нашу річницю. Ви думаєте, це гарний подарунок на річницю?
Я бачив його в чужому саду!
Та не підказуй.
Він зірвав це в саду у Марії?
Так!
В іншої
Марічки Прокопенко!
Я не з'їм це яблуко.
Читалося на плацкарті.
Волі Господній.
Так, все, поїхали.
На зріст він був вищий від батька, що також надавало йому грізної сили.
Що він трохи згодом був якось захворів і здох десь у тютюні.
Упоравшись трохи з духом, Дік знову хапав вила чи сокиру і стрімголов кидався в саме пекло.
Про коней. У вас були коні?
Мені про коней соромно писати.
Чому?
Ну, бо вони були худі і некрасиві.
А Семку ми кинули Ice Bucket Challenge. Коси? Коси? Люблю. Ice Bucket Challenge?
Миколян, звичайно, Миколян. За входження в роль. Ми вирішили, що е, він однозначно переміг в кастингу. Якщо ми таки будемо знімати зачаровану, зачаровану Десну, то роль прабаби твоя, Миколян.
Діда! Діда!
Так, ну і конкурс е, озвучки фільмів.
Це е, три фільми від кіностудії Довженка, е, гарно відреставровані. Це авангардне кіно «Людина з кіноапаратом», «Навесні» та «Хліб».
Це німі фільми, ви можете ними тепер почати займатися. Дякуємо всім і продовжується лотерея.
Отже,